Під замком на горбах в долині зеленогривий гордий Львів. Вже восьмий вік іде, як сину, Данило князь тут місто звів. Сей град краси, суцвіття храмів, моя колиска золота. Тут я зростала поміж львами, з піснями в серці на вустах. Найкраще місто на землі для мене ти, мій Львове, ти мій Париж, маленький Рим, о, рідний мій чудовий, найкраще місто на землі, ти, мій Львове. З твоїх долонь твердих спиваю наснагу й силу в тяжкі дні, твоїми болями страждаю, твій спів відлунює в мені. Коли ж як сніг в тобі розтану, злечу хмариною увись, я піснею твоєю стану, зігрію камінь, як колись. Найкраще місто на землі для мене ти, мій Львове, ти мій Париж, маленький Рим, о, рідний мій чудовий, найкраще місто на землі, ти, мій Львове. Найкраще місто на землі для мене ти, мій Львове, ти мій Париж, маленький Рим, о, рідний мій чудовий, найкраще місто на землі, ти, мій Львове, найкраще місто на землі, ти, мій Львове.
Аве Марія, світла, почуй мій голос, о святая, молитва тиха моя, із душі до тебе зліта. На світі так нелегко людям, кругом багато темних сил. О, Мати, тебе пречиста молю я.
Боже вічно, Ти зібрав воїнів віддалених від себе, встановив для них нерозривність любові. Ти благослови сак рабе і вчинив їх наслідники обітниці. Сам благослови рабів Твоїх Олега і Ольгу, настави на всяке добре діло, помилостивий Чоловіколюбний Бог, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Мир всім.
І духові твоєму.
Господу помолімся.
Господи Боже наш, Ти з-поміж народів найперше образу церкву чисту Діву благословить і заручи, з'єднай, охорони рабів Твоїх в мирі, однодумстві, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Заручається раб Божий Олег з рабою Божою Ольгою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Заручається раба Божа Ольга з рабом Божим Олегом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. В мирі Господеві помолімся. За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся. За святий храм цей, тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. За рабів Божих Олега й Ольгу, що нині з'єднуються одне з одним, за здоров'я і спасіння їх Господу помолімся. Щоб благословенне було це подружжя, те, що в Кані Галилейській, Господу помолімся. Щоб дані були їм доброчесні і плідна утроба на добро, Господу помолімся. Щоб вони звеселили свій на стіні від дочок, Господу помолімся. Щоб дарувалося їм благословенне дітям життя бездоганне, Господу помолімся. Щоб дарував їм і нам, що для спасіння просимо, Господу помолімся. Щоб ізбавитися їм і нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господу помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з усіми святими пом'янувши самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолімся. Боже святий, Ти з пороха сотворив чоловіка і ребра його дав жінку, дай йому помічницю відповідно до нього, бо так було в годності і величності, щоб не самому бути чоловікові на землі. Сам і нині, Владико, пошли руку Твою до житла Твого і з'єднай раба Твого Олега і рабу Твою Ольгу, бо Ти з'єднуєш жінку з мужем, з'єднай їх однодумців, вінчай їх на любов, злучи їх в одне тіло, даруй їм потомство, радість у дітях, бо Твоє влада, Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
І непримушену волю та думку взяти собі дружину за Ольгу, що ти бачиш перед собою? Чи ти не прирікав іншої невісти? Чи маєш ти, Ольго, добру і непримушену волю та думку взяти собі за мужа Олега, що ти бачиш перед собою? Чи ти не прирікала іншого мужа? Я, Олег, беру тебе, Ольгу, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерти. Так мені, Боже, поможи в Тройці святій єдиній і всій святій. Я, Ольга, беру тебе, Олега, за мужа і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерти. Так мені, Боже, поможи в Тройці святій єдиній і всій святій. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, і я вас з'єдную хрестом Святої Церкви в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Прихрестися
Вінчається раб Божий Олег з рабою Божою Ольгою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Ольга з рабом Божим Олегом в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Господи Боже, славою і честю вінчав їх. Господи Боже, славою і честю вінчав їх. Господи Боже, наш славою і честю вінчав їх. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
І положив на голові вінці з каменів стіни, життя просили в тебе йти там.
Премудрість.
Браття, послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, яко й ти зобов'язався Господи Отцеві, ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коріться один одному во страсті Божому, жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві. Бо чоловік голова жінки, як і Христос голова церкви, свого тіла, якого Він Спаситель. А як церква кориться Христові, так у всьому жінки своїм чоловікам. Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити купелю води за слово, щоб поставити собі церкву славну, без плями чи зморшки або чогось подібного, але щоб була свята й непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх жінок, як свої тіла, бо хто любить свою жінку, себе самого любить. Ніхто ж ніколи свого тіла не ненавидів, але він годує його і піклується ним, як Христос церквою, бо ми члени тіла Його. Тим-то покине чоловік батька свого і матір, і пристане до своєї жінки, і вони обоє будуть одне тіло. Це велика тайна, я говорю про Христа і про церкву. Тому нехай кожний з вас, зокрема, любить свою жінку, як себе самого, а жінка нехай поважає свого мужа.
Мир тобі, благовіствуючому. Євангелія, мир всім. Від Іоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вони вина не мають. Ісус відповів їй: що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг: що тільки скаже вам, робіть. Було там 6 кам'яних посудин на воду, що було для юдейських очищень, кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили доверху, далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости. І понесли.
Коли староста покуштав воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: «Кожен чоловік дає спершу вина добре, а як уп'ються, гірше. Ти ж добре вино зберіг досі». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в Нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир
І духові твоєму.
Голови ваші Господеві приклонім.
Тобі, Господи.
Боже, Ти все створив, силою Твоєю утвердив вселенну, укріпив всі вінці всього сотворіння, Тобою рабів Твоїх, тих, що звінчалися над Тобою, благослови благословенням духовним, бо благословилися в ім'я. Прослав Твоє царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
І ти, невісто, возвеличся, як Сара, возвеселися, як Ревека, умножися, як Рахиль, втішайся своїм мужем, придержуй закон, бо так зволив тобі Бог.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Боже всіх.
І духові твоєму.
Голови ваші Господеві приклоніть. Отець, Син, Святий Дух, Свята, Єдиносущна Начальна Тройця, єдине Боже Твоє Царство, нехай благословить вас, нехай дасть вам довге життя, радість у дітях, успіхи у житті, вірі, і нехай сповнить вас всяке добра на землі, нехай сподобить вас добра обіцяне приймати молитвами Святої Богородиці і всіх святих. Премудрість.
Що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що з нами народився, пришестя Ісус не показав молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих богопісних царів, рівноапостольних Олега, святого Прокопія, всіх святих, помилуй і спасе вас, бо він благий чоловіколюбець.
Слава Ісусу Христу! Дорогі Олег, дорога Ольга, дозвольте вас сьогодні привітати з днем вашого супружнього життя у архікатедральному соборі Святого Юра і побажати вам миру і спокою, побажати вам тієї любові, яка вона є у вас до тієї хвилини, щоб та любов вам ніколи-ніколи не гасла, щоб у вас, в вашому домі, вам ніколи нічого не забракло. Ви собі не шукайте інших приятелів і товаришів. Найкращий приятель — це буде для вас Христос. Приходіть до Нього, моліться, нагадуйте Йому щодня. Ви приятельки краще не знайдете, як Пресвяту Богородицю, Матір, заступницю, володарку неба і землі. Приходіть до неї, моліться. Ваше життя залежить від вас самих. Як ви зумієте перед Богом його представити? Представляйте його добре, щоб Господь Бог на кожному кроці вашому житті вам допомагав, щоб ваше життя було в радості, в мирі і спокою. А Господь Бог нехай вас сьогодні благословить на многії і благії літа.
Що ви вінчаєте? Говориться. Як всього найкращого. Хай Бог благословить. Миру і спокою. Свідки.
Всё, кина не будет. Электричество кончилось.